Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. Галина гриміла посудом на кухні. Чоловік скоро мав повернутися з роботи, а в неї ще зовсім нічого не готово. Чоловік обіймав керівну посаду на одній великій фірмі. Його робота вимагала повної самовіддачі. Принаймні, так казав Степан. А для того, щоб він міг продуктивно працювати, йому була потрібна поживна і корисна їжа. Для нього це було настільки важливо, що свого часу змусив дружину звільнитися з роботи і стати домогосподаркою. У шлюбі вони були вже понад п'ятнадцять років. Жили в двокімнатній квартирі матері Степана. У Галі теж була своя квартира, щоправда, однокімнатна, де подружжя почало жити відразу після весілля. Але коли народилася дочка, свекруха запропонувала їм обмінятись. Розуміла, що сім'ї з трьох людей буде тісно в одній кімнаті. У Галини з матір'ю чоловіка були дуже теплі стосунки. Свекруха була дуже мудрою жінкою. Якщо у молодої сім'ї виникали конфлікти, то вона завжди вислуховувала обидві сторони, а не сліпо ставала на захист сина. В основному правда опинялася на боці Галини. Рената Андріївна знала, що її Степан не подарунок, характером пішов у батька. Тому вона як ніхто розуміла, як Галині живеться з ним. Їй було шкода невістку, але з іншого боку розуміла, що кращої дружини, ніж Галя, її син не знайде. Тому всіма правдами та неправдами намагалася їх примирити. Останнім часом конфлікти між подружжям почастішали. Степана дратувало буквально все, що робила дружина. Галина постійно жалілася свекрусі. Я вже і так до нього, і сяк, а він тільки кричить і дивиться на мене зневажливим поглядом. Та нехай би, якби це стосувалося тільки мене, то він і на Світланку постійно кричить. Рената Андріївна намагалася заспокоїти невістку. Галочко, мені здається, ти перебільшуєш. Ну що в нього могло статися, що він так різко змінився? Якби були якісь проблеми на роботі, я точно знала б, він зі мною таким завжди ділиться. Галя похитала головою, витираючи сльози. Ні, Ренато Андріївно, нічого я не вигадую. І я серцем відчуваю, що щось не так. Раніше він був зовсім іншим. Жінка більше не могла стримуватись і заридала. Свекруха обійняла її.
Ну, не плач. Мені здається, я знаю, як вам допомогти. Рената Андріївна запропонувала Галині влаштувати чоловікові романтичний вечір, щоб знову розпалити між ними іскру. Я заберу Світланку в п'ятницю, а ти приведи себе в порядок, купи пляшечку вина, запали свічки. Побачиш, після такого Степан знову стане люблячим чоловіком та батьком. Галина із сумнівом поставилася до цієї пропозиції, але все ж таки вирішила спробувати. Після школи Світлана поїхала до бабусі, а її мати вирушила в салон краси. Вона хотіла бути для чоловіка найкрасивішою, тому зважилася на зміну зачіски. Також їй нанесли зволожуючі масочки для обличчя, а на руках зробили гарний акуратний манікюр. Подивившись на себе в дзеркало, Галя залишилася задоволена. Звичайно, ці процедури не зробили її знову двадцятирічною красунею, але на свій вік вона виглядала досить добре. Дорогою додому жінка зайшла до магазину за продуктами. Тому, коли прийшла додому, з подивом виявила, що до приходу Степана залишилося трохи більше сорока хвилин. Не гаючи часу, поспішила на кухню. Потрібно було встигнути приготувати улюблену страву чоловіка – м'ясо по-французьки. Коли Степан зайшов до квартири, вечеря була практично готова. Галина, поправляючи зачіску, вибігла в передпокій, щоб привітати чоловіка. Сподівалася, що той помітить зміни у ній та зробить комплімент. Але чоловік навіть не глянув на дружину, зняв верхній одяг та взуття і пішов у вітальню. Потім плюхнувся на диван, поклавши ноги на журнальний столик. За секунду засвітився екран телевізора. Чоловік почав перемикати канали у пошуках чогось більш-менш цікавого. Галина пішла за чоловіком у кімнату. Бачучи його байдужість, не витримала. «Ти що, вечеряти не будеш?» Степан пробурчав. «Ні, я не голодний». Жінка вирішила так просто не здаватись. А я приготувала твою улюблену страву. Чоловік, не відриваючись від телевізора, щось промимрив. Галина сіла поряд із ним. А ще я купила пляшечку шардоне. Світлана на всі вихідні поїхала до бабусі. Ми могли б провести час удвох. Чоловік знову щось промимрив. Дружина зрозуміла, що він її зовсім не слухає. Розлютившись, вихопила пульт з його рук і вимкнула телевізор. «Степане, чому ти ігноруєш мене? Невже тобі так плювати?» Чоловік закотив очі і роздратовано сказав.
Галю, я дуже втомився. Мені зараз не до розмов. Щось приготувала? Добре, неси. Якщо тоді ти перестанеш виїдати мені мозок, то я готовий з'їсти все, що скажеш. Жінка розплакалась. Значить, я тебе настільки дратую, що ти готовий зробити що завгодно, аби не бачити мене? А я, дурепа, старалася, зробила зачіску для нього, омолоджуючі масочки, щоб виглядати молодше і красивіше. Степан окинув дружину оцінюючим поглядом і засміявся їй прямо в обличчя. Можу сказати тобі тільки одне. Даремно старалась. Нічого в тебе не вийшло. Як була старою бабою, так і лишилась. Галя почервоніла. Та, та як ти смієш? Ти що ж старший за мене? Тоді ти теж старий. Степан різко перестав сміятися і став серйозним. Принаймні я виглядаю набагато молодше за свої роки. Навіть на роботі зі мною воліє спілкуватися молодь, а не мої однолітки. Тому що я прогресивний, сучасний. А ти, подивися на себе. Ти виглядаєш, як п'ятдесятирічна баба, хоча онуків у тебе ще нема. Чоловік знову розсміявся, йому сподобався його останній жарт. Галині стало дуже прикро від його слів, але її реакція вразила її саму. Вона схопилася з дивана і побігла на кухню. Схопила деко з м'ясом і почала все висипати у відро для сміття. Потім відкоркувала пляшку вина і вилила весь вміст у мийку. Повернулася до чоловіка, який увесь цей час мовчки за нею спостерігав, та й сказала: «Ну то йди до своєї молоді. Чого живеш із пенсіонеркою? Нехай тебе твоя молодь годує, пере твої речі і ублажає». Степан схопився за голову. Боже, як же ти мене дістала своїм безкінечним скиглінням. Ти справжня істеричка. Права була Анжела на твій рахунок. Галина раптом завмерла. То значить, Анжела? Ось хто винуватець усіх наших бід. Жінка знала, що Анжела – це секретарка її чоловіка, зовсім молоденька і до того ж вкрай непрофесіональна. Було взагалі незрозуміло, за які заслуги її взяли на цю посаду. Ну і топай до своєї Анжелки, якщо дружина не влаштовує. Степан вже ледве стримувався. Вся ця ситуація виводила його із себе. Ну і піду, подумаєш, а тобі щасливо залишатись, стара баберя. Останні слова він практично виплюнув в обличчя дружині.
Коли за ним зачинилися двері, Галина розплакалась. Їй хотілося вити від образи. Не так вона уявляла сьогоднішній вечір. Рішення про розлучення жінка прийняла моментально. Розуміла, що чоловіка ніколи не зможе пробачити. Залишилося тільки вирішити, куди ж їй йти. У її квартирі жила свекруха. Хоч вони й були в добрих стосунках, але жити з нею вона не хотіла. Степан навряд чи захоче йти з цієї квартири. Треба було його змусити. Але як? На допомогу їй прийшла свекруха. Пізно увечері Рената Андріївна зателефонувала дізнатися, як у них справи. Галина, як на духу, все розповіла, не забувши згадати про коханку чоловіка і про своє рішення розлучитись. Мені дуже шкода, але вам доведеться повернутися до вашої квартири. Нам зі Світланкою треба десь жити після розлучення. Навряд чи ваш син дозволить нам тут залишитись. Свекруха відповіла. Та ти що? Тобі з моєю внучкою зовсім нема про що переживати. Ви залишитеся у тій квартирі. А якщо мій син так з вами вчинив, то нехай сам шукає собі житло. Квартира поки що належить мені, і я вправі нею розпоряджатися, як хочу. А я хочу, щоби там жила ти і Світланка. Галина ошелешено перепитала. А як же ваш син? А що син? Він дорослий хлопчик. Нехай йде жити до коханки або винаймає квартиру. В крайньому випадку він може поселитися у мене. Мені, звичайно, цього не дуже хотілося б, але якщо раптом таке станеться, ну то я його не вижену. Дізнавшись, що вирішила його мати, Степан ніби сказився, але вдіяти нічого не міг. Закон був на її боці. Незабаром Галина розлучилася з чоловіком, подала на аліменти. Дохід Степана різко зменшився. До того ж, колишня дружина мало не силою змушувала чоловіка брати активну участь у житті доньки. Світлана була в випускному класі, час думати про її майбутнє. У той же час у чоловіка почалися сильні напади гастриту. Анжела зовсім не вміла готувати, тому вони харчувалися переважно в кафешках або фастфудах. На тлі проблем із шлунком почали з'являтися і інші проблеми із здоров'ям. Він став ще дратівливішим, часто зривався на підлеглих. В результаті його понизили до простого менеджера. Зовсім звільняти не хотіли, але попередили, що наступного разу вони змушені будуть з ними попрощатися. Усього цього Анжелка не витримала. Вона думала, що витягла щасливий квиток. Різниця у віці її не лякала, адже чоловік і справді виглядав молодшим за свої роки. Тому коханка думала, що вони будуть вести активне молодіжне життя, подорожувати, відкривати нові країни, займатися екстремальним спортом. Але в результаті виявилося, що Степан – звичайний сорокарічний чоловік, який потребує постійного догляду та домашньої їжі.
Не минуло й трьох місяців, як Анжела вказала йому на двері. Степанові довелося переїхати до матері, адже після сплати аліментів його зарплата була настільки мізерною, що грошей вистачило б лише на оренду квартири. Але ні Галі, ні матері не було його шкода. Отримав те, на що заслуговував.